Усі багатства осені можна було побачити на міській щорічній традиційній виставці «Щедрість рідної землі», яка нещодавно відбулась на базі Центру дитячо-юнацької творчості Подільської міської ради. На виставці були представлені креативні, оригінальні та неймовірно естетичні роботи з природних матеріалів, виготовлені учнями закладів освіти та вихованцями гуртків ЦДЮТ.
Дуже гарні, якісні роботи ви всі підготували, всі дуже, бачу, постаралися, всі наші заклади, і ви безпосередньо, ті, хто творили це. Тому бажаю всім, щоб сьогодні з гідністю оцінили ті роботи, ті старання, які ви зробили, вибрали кращих, але я думаю, що в даному процесі в нас тут всі найкращі, тому що все, що зроблено руками, серцем, це завжди чудова праця.
Учні мали змогу продемонструвати свою винахідливість, креативність, фантазію та вміння. Кожну свою роботу доповняли тематичними віршами та піснями. Вироби були представлені у номінаціях «Традиційна народна іграшка», «Гончарство», «Вироби з природнього матеріалу», «Петриківський розпис», «Декоративні композиції з живих та сухих рослин» та інші. Журі щиро захоплювались багатьма цікавими експонатами, відзначили їх оригінальність, досконалість, якість, зазначивши, що майже кожна робота стала чудовим вираженням фантазії і уявлення дітей та їх батьків.
Найкращі роботи, які сьогодні журі оціне і поставить найвищий бал, будуть надіслані на участь в обласній виставці. І якщо переможці обласної виставки будуть, то ці роботи підуть на всеукраїнську виставку міста Київ.
Також на виставці були представлені різноманітні короваї, які виготовляли діти спільно зі своїми батьками.
Караваї також будуть оцінені, всі караваї, які підуть на участь в обласній виставці, всеукраїнській, а інші всі караваї за згодою шкіл, за згодою тих, хто їх виготовляв, підуть на передову для наших хлопців ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.